Б клас вітає вас зі святом рідної мови.
Українська мова – це наша рідна мова.
Говоріть українською, адже в наш час це дуже важливо.
Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина, з тобою всюди кожну мить говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоєна дощами, і як веде розмову степ з тобою колосками. Послухай, як вода дзвенить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди кожну мить говорить Україна.
Мова – це той інструмент, який єднає нації, народ як єдине ціле.
Мова – це душа мільйонів українців.
Загартована історією та відточена словами багатьох українських письменників.
Таких як Тарас Григорович Шевченко, Леся Українка та Іван Франко.
Чому люблю я українське слово, співуче за пісню солов'я? Чому люблю я українську мову? Люблю, тому що мова це моя.
Де є іще такі слова привіту, такі красиві, сонячні пісні? Українська серед мов усього світу здається найбагатшою мені.
І зайвих слів для вислову не треба, є речення короткі і ясні.
Вона подібна до зорепаду на небі, польоту птаха у височині.
Уста виводять ніжну колискову, а за віконцем зіронька сія. Чому люблю я українську мову? Люблю,
Тому що мова це моя.